Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео ми знайдемо велику черепаху та отримаємо скриню з досягненням. Для початку нам потрібно дібратися на показане місце з міткою, після чого поговорити з могилою. Далі, якщо подивитися направо, у нас з'явиться об'єкт для взаємодії. Віддайте трохи їжі, це викличе велетенську черепаху. Стрибаємо на її спину і мацаємо, за що вона доставить нас в особливе місце і дасть скриню з досягненням.
Wait. Huh? No. Uh, mm, whatever. The scribe's work is simple, which is exactly why I took the position.
Окрім цього, черепаха нікуди не зникне і на її спині можна буде регулярно збирати ресурси для прокачки xianyun. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!